Усім привіт! Свято Дуаньу – одне з трьох поряд з китайським Новим роком та святом Цінмін найважливіших традиційних свят Китаю. Воно відзначається у п'ятий день п'ятого місяця за місячним календарем. Мабуть, ви вже чули, що під час свята китайці дотримуються численних традицій і звичаїв, як от проводяться перегони на човнах-драконах, куштують святковий цзунцзи і солоні яйця. Крім поїдання, на свято Дуаньу прийнято також вживати в життя приємний аромат з медичною функцією. І сьогодні давайте зі мною дізнаємося про аромат Дуаньу, що є невід'ємною частиною давнього свята. Щодо першого виду аромату, це реалігарове вино. Китайський лікер, приправлений травою реалігар. Смак цього вина м, непогано. Пити вино у свята Дуаньу є традицією, особливо після перегонів на човнах-драконах. Крім вина, є звичай прикрашати оселю. Приємний запах – це просто запах Дуаньу. У кожних воріт необхідно розвішувати лікарські трави чорнобилі та рогозу, підвищувати аїр. Це робиться для того, щоб вигнати злих духів та запобігти хворобам, що виникають у дощові дні на початку літа, коли повітря вологе і люди схильні до застуди. І вважається, що стебла і листя цих рослин мають особливий аромат, м, який відлякує комарів і мух та очищує повітря. Тому цей звичай зі зрозумілих причин досить популярний. Це свято вважається днем, коли люди можуть посилити свій імунітет і позбутися хвороб, тому що запах лікарських трав захищає від хвороб. М, дуже подобається. Під час свята про помешки, які здатні відігнати злих духів, раніше чули? Китайські батьки дарують дітям мішечки з ароматними цілющими травами, які здатні відігнати злих духів та запобігати появи чуми та інших захворювань.
这个是雪兰香的香方，标上的数字是每种东西需要的克数。然后我一样一样拿，咱们一样一样盛。首先蘸香十六克，
再来点，好嘞。
重新再往前一点，对，动身体前后。咱们两边掐住，然后这边往里横一倒就下来了。香圣香典上摘录出来的，大部分都是，啊，还有一些是我们自己编纂的，给它封个口，然后就不让它漏出来。
啊。
这儿，中间，还有这边，任选其一。
Як ви бачили, ще у нас є мішечки. Ці мішечки зшиті вручну із барвистих шовкових тканин.
相当于蛇装在里边。
Вони носять як прикраси на шиї або прикріплюють до поли одягу. У народі існує повір'я, що ароматні мішечки виганять злих духів і оберігають дітей від хвороб.
然后我们系的是一个火候，到时候咱们要给它尝一下味儿，就 把这个掐进去。
Тоді зараз ми підемо до аптеки, аби купити традиційну китайську медицину. Багато пасажирів. Нарешті ми пішли до аптеки. Як ви бачили, зараз у нас є п'ять видів традиційної китайської медицини. Миття трав'яною водою – один із звичаїв свята, може вилікувати шкірні захворювання, вигнати зло. У багатьох місцях Китаю існує звичай збирати трави та кип'ятити трав'яну воду для купання. Трав'яна вода, тобто мулантан, уперше записано у стародавніх книгах династії Сі-Хан, тобто Західна Хан. І крім мулантан, тобто крім миття, збір ліків та обкурювання атрактилотами – один із традиційних звичаїв. У народі палити листя полину. Атрактилот використовується для дезінфекції повітря, і натуральні атрактилоти збирають у пучки. Тонкий дим, що утворюється після горіння, не тільки буде видавати аромат, але і відлякувати комарів і надавати людям бадьорість.